Київ має багато цікавих мініатюр. Про одну з них далі і піде мова. Київський зоопарк вже давно став невід'ємною частиною столиці. Важко уявити собі сучасний Київ без улюбленого місця відпочинку киян та гостей міста. Важко уявити щось краще, аніж прогулянка серед екзотичних тварин та рослин. Київський зоопарк дивує своїх відвідувачів кількістю представлених експозицій, охайністю та заспокійливою атмосферою. Переступивши поріг парку, відчуваєш себе немов в іншому світі. Але так було не завжди. Історичний шлях зоопарку, який налічує понад сто років, був нелегкий. Київський зоологічний парк – це унікальний об'єкт, який було створено за ініціативою професорів Університету Святого Володимира та Політехнічного інституту. Допомагали також викладачі гімназій, лікарі, громадські діячі і взагалі любителі живої природи. Офіційним часом заснування зоопарку і початком його діяльності є двадцять перше березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, коли він отримав територію для розміщення в ботанічному саду університету Святого Володимира та отримав дозвіл збирати гроші на утримання звірів. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятого року віце-губернатор Чихачов у відповідь на клопотання погодився встановити біля входу в ботанічний сад ящик для збору грошей. Гроші збиралися на користь товариства на утримання звірів.
Після збору грошей на кінець тисяча дев'ятсот дев'ятого року колекція налічувала сто п'ятнадцять видів хребетних загальною кількістю триста дев'яносто вісім екземплярів. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році зоологічний сад викликав настільки великий інтерес, що його відвідало сто тисяч людей. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дванадцятого року міська адміністрація виділила під розвиток зоопарку нове, більш придатне місце площею в двадцять три та два гектари землі на Брест-Литовському шосе. Це якраз напроти корпусів Політехнічного інституту. Рельєф цієї місцевості був непридатний для будівництва житла, але найкраще підходив для розбудови території зоопарку. Складність рельєфу вдалося раціонально і вдало використати. У ярах викопали ставки для водоплавних птахів, на верхній території побудували загони, вольєри та клітки. Офіційне новосілля відбулося у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Зоологічний сад складається тепер з трьох відділів – зоологічного, ботанічного та етнографічного. Зоологічний відділ має доволі повну колекцію і вітчизняних тварин, і вимираючих видів. Тут ви можете побачити барсів, дніпровських бобрів, комишевого кота з Туркестану, якого немає навіть в Берлінському та Лондонському зоопарку. У ботанічному відділі, відповідно до програм шкільної екскурсії, ми можемо знайти угруповання вітчизняної флори. Але там є і справжня альпійська гірка для гірських рослин, що на той час було справжньою дивиною. Головним експонатом етнічного відділу була українська хата, яка була представлена садибою з будівлею, садочком і тваринами. При зоосаді були також музеї бджільництва з навчально-показовою пасікою та відділ лікарських рослин. Завдяки низькій ціні на вхід зоопарк притягував до себе багато відвідувачів. Більшість з них належала до так званої міської бідноти. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли почалася Перша світова війна, було зафіксовано шістдесят тисяч відвідувачів. Наступного року – шістдесят чотири тисячі. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році відвідувачів було більше ніж сто двадцять дві тисячі. Щороку проводилось більш ніж десять тисяч безкоштовних екскурсій для міських учнів та вихованців притулків. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, трьох років війни та ще й після жовтневого перевороту, фінансові справи громадської організації любителів природи були критичними. Товариство звернулось із листом до міської комісії в Думі.
В листі йшлося, що товариство прохало про матеріальну підтримку існування зоологічного саду, хоча б по дві тисячі рублів на місяць для підтримки тих рідкісних тварин, які, якщо загинуть, то вже безповоротно. Але з часом все якось само по собі владналося. Зоосад продовжував своє існування, хоч впродовж наступних трьох років Києву довелося пережити п'ятнадцять змін влади. Демократична влада тимчасового уряду після імперського правління, Центральна Рада, більшовики, Центральна Рада, Українська держава гетьмана Скоропадського, Українська директорія, більшовики, отаман Струк, більшовики, Українська Народна Республіка, білогвардійці, більшовики, білогвардійці, більшовики, поляки, більшовики з дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році у державному видавництві вийшов друком короткий провідник для природних екскурсій Миколи Шарлеманя. Він називається «По Києву та його околицях». Про екскурсію до зоологічного саду в ньому розповідається: дорога в сад від Бесарабки трамваєм номер шість до головного входу Політехнічного інституту. На досить широкій площині, що лежить під зоологічним садом, є великі ділянки землі, на яких немає ще будівель. Земля ця належить Київському товариству любителів природи. На вільних ділянках можна знайти цікавих і незвичайних тварин та деякі рідкісні рослини. Переважають культурні породи, головним чином яблуні. У квітні місяці весь садок вкривається рожевим цвітом яблунь. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік ознаменувався радісною подією – народження самицею леопарда трьох малят. Сталося так, що двома опікувалася мати, а третього успішно вигодувала собака. Одного з молодих леопардів передали до Харківського зоопарку. Того ж року привезли двох чорних вовків, яких добули під Лубнем у лігві вовчиці. Потрапивши до зоопарку, маленькі чорні Ципун і Смолка дуже звикли до людей. Своєю ласківістю вони часто нагадували звичайних собак та стали улюбленцями відвідувачів. Роботу зоопарку та подальші його перспективи розглянула президія комунальної секції міськради на своєму засіданні третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На доповіді виступив професор Артоболевський. Головний висновок – зоопарк перебуває у загрозливому стані. Відсутність належних приміщень привела до захворювання та навіть загибелі значної кількості тварин. Через відсутність фінансування зриваються графіки виконання будівельних робіт та заготівлі кормів.
Міськрадою була затверджена певна постанова, щоб покращити ситуацію в зоопарку. Однак суттєвих перемін не сталося. Стан зоопарку на той час відбився насамперед на колекції експонатів зоопарку тих років. За підсумком тисяча дев'ятсот тридцять другого року від хвороб загинуло двадцять чотири тварини. Та через недогляд з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тридцять третій рік двічі горів відділ акваріумів. Така ситуація не дивна для київського зоопарку, беручи до уваги Голодомор України тридцять другого та тридцять третього року. В кінці тридцять третього року при зоопарку почав працювати чинний зоолог та особливий науковий комітет. Вони займалися лікуванням та слідкували за правильним годуванням тварин, оскільки саме правильне годування та в достатній кількості було справжньою проблемою в ті роки. У червні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року уряд Української Соціалістичної Радянської Республіки переїхав із Харкова до Києва. Це важливе рішення мало докорінно відбитися на архітектурному обличчі міста, яке знову стало столицею. Воно й відбилося, але насамперед масовим руйнуванням церковних споруд в центральній частині та віддалених районах Києва. Закрили, а потім розібрали на цеглу для потреб шкільного будівництва Шулявську церкву Марії Магдалени. Справжнє оновлення саду почалося в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли в цю справу вклали досить значну суму – двісті п'ятдесят тисяч карбованців. На ці кошти розгорнуто будівництво слонятника, мавпятника та проведено капітальний ремонт. В приміщеннях зоопарк почав поповнюватися рідкісними та дорогими екземплярами, такими як лев, тигр, страус та деякі хижі та свійські птахи. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році журнал «Соціалістичний Київ» писав: «Київський зоопарк нелегко знайти. Він не має довідника, не має ніякої реклами. Екскурсійна робота проводиться далеко не на вищому рівні». Автор статті запропонував запровадити відповідні написи на трамвайних вагонах, що йдуть повз зоопарк, та відкрити автобусний маршрут від Бессарабської площі. Київський зоопарк потребує популяризації не тільки для громадян Києва, але й серед гостей столиці.
Друга світова війна стала дуже руйнівною для Києва. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року Радянська Червона армія залишила Київ, відійшовши до лівобережжя Дніпра. Та через два дні місто було повністю окуповано німецькими військами. А двадцять четвертого вересня вибухівкою, закладеною радянськими мінерами, було майже повністю знищена центральна вулиця Хрещатик. На початок війни поголів'я експонатів зоопарку становило сто п'ятдесят п'ять савців та сімсот дев'яносто шість голів птиці. Вже з перших днів після свого вступу до Києва німці почали вивозити тварин, корми, обладнання, спецодяг, вугілля тощо. Мовляв, все одно тварини тут загинуть. Невдовзі, після евакуації звірів, виникли чутки про леопарда, який начебто втік. І періодично з'являється в районах, прилеглих до зоопарку – Шулявці, Лук'янівці, Солом'янці і навіть на Святошино. Він безжально роздирав собак і котів, але не людей. На піймання хижака послали поліцаїв, але звіра не знайшли, і чутки поступово стихли. А літом сорок другого почали говорити, що київський слон, увезений до берлінського зоопарку, помер від туги за своїм багаторічним доглядачем, який був вбитий німцями. шостого листопада сорок третього року Червона армія визволила Київ від окупантів. Місто почало ставати на ноги, поверталося до мирного життя. І разом з ним поволі підіймався і зоопарк. Вже через півроку, десятого квітня сорок четвертого, він відкрився для відвідувачів. Силами співробітників, що повернулися до роботи, та створеним колективом фахівців почалося відтворення зоопарку. Протягом року, що йшов після визволення Києва, були відремонтовані та відбудовані приміщення для ведмедів, левів, вовків, слонів, а також кормокухня для тварин. Територія зоопарку збільшилася до сорока п'яти гектарів і почалося складання плану генеральної реконструкції. Потихеньку до зоопарку повертається його передвоєнна популярність серед відвідувачів. Перша половина п'ятдесятих років видалася для зоопарку дуже важкою. Коштів на реконструкцію чекали від уряду вже кілька років, а поповнення тваринами проводилося дуже повільно. Кваліфікованих кадрів бракувало. На кінець тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року зоопарк утримував сто шістдесят видів савців, а також багато різних промислових та екзотичних риб. Найстарішими були слониха шістнадцятого року народження та на чотирнадцять років молодший за неї слон. Він прибув до Києва у сорок п'ятому році, вона у п'ятдесят четвертому.
Привезений до зоопарку крокодил народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, а носоріг у тридцять восьмому. Пара кавказьких оленів оселилася у Києві в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, чотирирічними. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році із Одеського зоопарку до Києву прибули слоненята Раві та Шаші. Їх два роки перед тим, відвідавши ес ер ес ер з офіційним візитом, подарував радянським дітям прем'єр-міністр Індії Джавахарлал Неру. «Коли я був у Радянському Союзі, – писав він, – я мав задоволення зустрічатися з великою кількістю дітей. Вони передавали мені послання для дітей Індії. Тепер від дітей Індії я посилаю дітям Радянського Союзу два подарунки. Ці подарунки – двоє слоненят». Як зазначено в річному звіті, в тисяча дев'ятсот шістдесятому році зоопарк прийняв більше одного мільйона відвідувачів. Було проведено більше тисячі тематичних та оглядових екскурсій, двісті лекцій для школярів та студентів. Загальна площа зоопарку становила сорок гектарів. Того року тигриця Фріна народила трійню, що буває дуже рідко у неволі. Проте мати відмовилася годувати своїх малят. Двоє померли, а одного, Батара, взяла додому на виховання завідуюча відділу хижих тварин Лариса Качан. Те саме повторилося весною тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тільки тепер вже львиця Арфіта народила двох близнят – Біма та Лайфа, і також відмовилася від них. У шістдесят першому році на екрани країни вийшла ексцентрична комедія «Смугастий рейс». У фільмі грали вихованці київського зоопарку шимпанзе Пірат і Челіта. Пірат і Челіта прибули до Києва з Африки весною тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, і тут найкращим їх другом став дресирувальник зоопарку Олег Чепяков. Саме у київському цирку в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вперше в світі випустили ведмедів «Незнайки на конях». Цей виступ подружжя Чіпякових готували у київському зоопарку впродовж восьми років. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року знаменитою подією було завершення будівництва комплексу для котячих під назвою «Острів звірів». В результаті верхня територія з'єдналася широкими сходами з нижніми ставками та павільйоном птахів.
Відкриття острову перетворилося на радісне свято, як і для працівників зоопарку, так і для його шанувальників. Було нарешті споруджено багатостраждальну огорожу парку, металеві конструкції на гранітному фундаменті. Щоправда, невздовзі з'ясували, що така огорожа не стала перешкодою для небажаних постійних гостей – котів та собак. Тому довелося додатково навісити ще й металеву сітку. Побудували вольєри для копитних, спорудили слонівник, жирафник та інші об'єкти. В усьому цьому використовували корисні світові напрацювання та досягнення колег. З іншого боку, здобутий київським зоопарком власний досвід був відомий далеко за межами ес ер ес ер. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Рада міністрів У Ер Ес Ер надала Київському зоопарку статус державного зоологічного парку. Він тепер входить до переліку територій та об'єктів Природного заповідного фонду України. Роки так званого перехідного періоду з дев'яносто другого по дев'яносто сьомий були катастрофічними для колекції та колективу зоопарку. Ще трохи, і можна було б втратити всіх тварин. Врятувати становище вдалося голові Київської міської держадміністрації, меру Києва Олександру Омельченко. Мер по військовому у короткий час організував всі сили на допомогу зоопарку. В дві тисячі дев'ятому році Київському зоологічному парку виповнилося сто років з дня заснування. Святкування проходило шляхом проведення різноманітних урочистостей, прес-брифінгів, прийомом численних делегацій із зоопарків та організацій, діяльність яких пов'язана з утриманням тварин з багатьох країн світу. Спеціально до ювілею Київського зоопарку Національним банком України було видано монету номіналом дві гривні. Також видано поштову марку. Спільними зусиллями співробітників зоопарку та відомого історика-письменника Ковалинського видано книгу «Історія Київського зоопарку». І незважаючи на непрості часи, столичний зоопарк впевнено крокує в напрямку міжнародних стандартів як авторитетний заклад екологічного виховання та збереження генофонду рідкісних тварин.